За вікном ллє дощ, а я зараз сижу і продвигаю свій проект. І це буде перше моє відео для звіту. Ми маємо вихідний, і я сиджу в машині. Ось цей моточок майже дов'язаний. Я приготувала ще один, там лежить. Зараз на дворі вже темно і дуже гарно зараз в'язати. Я прикриваюсь цим одіялком. А хоча по-українськи, напевне, буде все-таки ковдра. Кольори зараз дуже гарно передаються. Як не дивно, при цьому освітленні кольори передаються дуже, дуже добре. Там лежить светр чоловіка, то його я теж продвигаю. Це перший звіт, і буду далі в'язати і показувати вам, як воно продвигається. І це вже одіяло я дов'яжу цього моточка сьогодні і приєднаю наступний. І я хочу закрити дві сторони цього квадрату і в'язати в одну сторону, і потім дов'язати ще збоку. Це така в мене задумка зараз є. Але важко це уявити, я все покажу трошки пізніше. Всім привіт і ще раз. Зараз я щойно доєднала останній моток для мого одіяла. Тут ось, як завжди, в мене помічниця тест одіяла проводить і завжди любить лежати на моєму в'язанню. І зараз я вже останній моточок в'яжу, і потім буде вже готова робота для однієї з номінацій в цьому спільному проєкті. Номінація, як вона там називається, забула. В общем, зараз я підпишу номінацію, <laughs> бо я забуваю там довго, довгеньке. Тобто номінація, в якій ми в'яжемо все для дому, якісь аксесуари для затишку в домі. Тому от такі справи, і ми знаходимося в фурі на першій поличці, тут драбинка така, і там шторки. Коли я сплю, то ті шторки я закриваю, і вони трошки навіть звук, тобто я коли розмовляє чоловік за рулем, він може там по телефону розмовляти, а я майже нічого не чую, те, що коїться спереду машини. І тут так можна регулювати температуру, вмикати світло тут, заряджати телефона, і також тут є будильник, і включати електроенергію для мікрохвильовки і телевізора. Тобто є ще там он телевізор, але ми не користуємося. Я взагалі не дивлюся ніякий телевізор. Зараз є YouTube, і там можна знайти інформацію, яка потрібна.
Так що такі справи. Отак от я в'яжу на цих кубиках, вже багато разів показувала, тому вже сподіваюсь, в наступному відео я покажу вам готову роботу. Все, до зустрічі!
А зараз ви бачите хмарочоси міста Нью-Йорк. Ми часто туди заїжджаємо, і я хотіла поділитися з вами, як виглядає це з сторони. Не саме місто Нью-Йорк, але дуже близько від нього.
Ось моє одіяло. І дивіться, зараз покажу. Останні петлі закриваю. Лишилося... Ой, мій моточок впав з нижньої полки туди вниз, тут моя драбинка. І лишилося малесенький такий моточок, і декілька петельок закрить. І для першого звіту в мене буде що показати. Ось все, що лишилося від того моточка, я мала це показати, і також зараз покажу хоча б трішечки це одіяло. Ось дивіться, це центральна частина цього одіяла. І далі я пров'язала по квадрату. І отут частина, яку я дов'язувала по бокам, з двох боків. І все, воно готове. Не віриться. Також я хочу показати, ось у мене ці спиці, на яких я в'язала.
А зараз мова піде саме про цей тросик від виробника Knitter's Pride. І запам'ятайте його, бо я його нікому не раджу.
Випробування не пройшов цей тросик, бо він зламався. І воно вже чіпляється, як бачите, тобто вже ниточка не буде йти по цьому тросику легко, буде чіплятися за це з'єднання. І я нікому не рекомендую. Вони також мали дуже гарні такі красиві наконечники для, ну, тобто, щоб закривати, як ця штука називається? Стопери. Гарні такі стопери, вони мені дуже подобаються, мені подобається колір, але оце воно нікуди не пригодне. І тому, якщо будете шукати якісь тросики чи лески для спиць від Knit Pro або Knitter's Pride, тобто там, по-моєму, ще інші бренди, які підходять до цих тросиків, їх багато,
То зверніть увагу і не беріть такого тросика. Тому це все, що я хотіла розказати, похвастатись своїм готовим виробом. Я вже покажу повністю пізніше, як я вже говорила. І також тепер буду мати змогу продвинути свої інші проекти. Ось светр чоловіка тут лежить, чекає, коли я його хочу перевести на ось ці тросики від Knit Pro, і вони мені більш-менш подобаються. Це в мене є такі 1,5-метрові здорові тросики, їх тут два, і на яких, до речі, я використовувала цей тросик для цього одіяла, бо воно було дуже здорове і ледве поміщалося по колу. А потім, коли мені лишилася одна сторона, я перевела на оцей, і бачите, що він зламався відразу. А це витримав все. Тобто він витримує важкі речі і не ламається.
Ми відпрацювали 5,5 тижнів і нарешті, нарешті їдемо додому. І згадується пісня Океану Ельзи «Я їду додому». Це одна з моїх улюблених пісень. А зараз ми знаходимося в моїй пряжній коморці, про яку я розповідала в попередньому моєму відео. І оце моє одіяло я хочу зважити. Тут у мене ваги, я маю двоє вагів, маленькі, зазвичай я важу на них моточки, і здорові. Зараз я дістану здорові ваги, бо на ці моя ковдрочка не поміститься. Я його називаю одіялом, бо там, де я виросла, так це називали одіялом, як суржик. І ці ваги, на них легше буде скрутити це одіяло. І зараз ми дізнаємось вагу. Скрутила я це одіяло так, щоб воно не доторкалося ні до чого під низом. І дивіться, оце його вага. 1800 грамів рівно. А зараз йдемо дивитися, як же все-таки, який получився в нього дизайн. І я відключаюсь. Давайте дивитися, оце, що в мене получилося. Дуже багато в коментарях дівчаток писали, що чекають саме на цей проект. І тепер я покажу. Це двохспальне ліжко в нашій гостьовій кімнаті. Ця кімната скоро, через декілька днів, буде зайнята. Думаю, на дуже довгий час. Потім про це розкажу пізніше. А зараз давайте подивимось на це одіяло.
Одіяло ковдра. Починала, як я вже говорила, в'язати з центру, прямо ось звідси, з 4 петельок. Потім вив'язала квадрат, і його вже стало дуже важко в'язати по квадрату, бо все це по колу в'язалося, і було дуже багато петель, воно було дуже важке. І я вирішила зробити так. Оце один моточок отут і один моточок зверху. Мені здається, це було цікаве рішення зробити це саме так, а не в'язати по квадрату. Бо таким чином я змогла його зробити довшим з тої сторони. І дуже велике, дуже важко його показувати. Так от намагаюся <laughs> трошки походити навколо нього. Тобто воно не покриває все ліжко. Тобто тут от край. А одним словом, я дуже <laughs> задоволена цим результатом. І сподіваюсь, вам теж цікаво побачити нарешті. Нарешті ви дочекалися. Може, мої інші проекти не будуть такими цікавими, <laughs> не знаю. Ця ковдра була взята з собою в проект саме для номінації «І осінь вбралась в багряне намисто». І я казала, що це не багряне намисто, але, напевне, кольори осіннього неба такі насичені, з переходами з яскравими. Я тепер можу завершити цю номінацію. А зараз давайте подивимося. Наступна номінація – це не готова робота, але вона дуже, дуже скоро стане готовою роботою. Ось повернути світло, бо ця камера не дуже гарно справляється з поганим освітленням. І це светр для чоловіка. Я про нього вже трошки говорила в моєму вступному відео. І це буде для номінації, зараз я вам скажу, «Ніколи не пізно творити добро». Це номінація, в якій ми в'яжемо для рідних або для благодійності. Ну, в моєму випадку ця робота була на стадії, по-моєму, рукава я ще дов'язувала, і оцю нижню частину, ця нижня частина була ще не приєднана. Це вже майже готова робота, і тут лишилося зовсім трішечки дов'язати резинку. Думаю, в найближчі декілька днів це вже стане готовою роботою. І в наступному звіті я вам просто покажу, як це сяде на чоловіка, як це буде виглядати після прання. Тепер зараз я так ближче покажу, як виглядає ця ниточка. Мені здається, та біленьке воно це як проблиски льону, і там такі є волоски, інколи навіть травинки попадалися. У мене багато такої ниточки в різних кольорах, от вона отак от виглядає.
Ця камера трошки якісніша, ніж попередня камера, тому ви побачите, як це буде виглядати. І мені цікаво, як розкриється ця пряжа після прання. А зараз давайте подивимось наступний проєкт, про який я теж заявила і який я беру в номінацію «Зігріймо ручки й ніжки». І ще один проєкт для номінації «Зігріймо ручки й ніжки» – це шкарпетки. Про цю проєктну сумку я розповім пізніше. Зараз давайте глянемо. Шкарпетки мої лишилися на тому самому етапі, що я показувала в першому звіті. І я хочу їх після того, як я дов'яжу светра чоловікові, я хочу дов'язати вже шкарпетки і почати наступний проєкт, який буде для номінації «Краса осені в жінці». Я зараз <laughs> зупинила відео і мала подивитися, як ті номінації називаються. Щось у мене ніяк не запам'ятаю всі назви номінації, тому я маю шпаргалку. І номінація «Краса осені в жінці» – це в'язання для жінок, для себе або для когось, напевне, хто є жінкою. І я вже показувала моточок Brushed Alpaca Silk, зараз я його поверну в кадр. Сходила, взяла цього моточка, в мене таких 5 штук, і я трошки розповім. Завтра я буду зізвонюватися зі своєю подругою, для якої я буду в'язати цей кардіган павутинку. Вона працює в офісі і вона, я впевнена, <laughs> потерпає від кондиціонерів. В офісах завжди багато кондиціонерів і це буде така універсальна річ. Тому ми обговоримо дизайн. Я уявляю собі простий дизайн, і я навіть намалювала замальовки, але після того, як я поговорю зі своєю подругою, я все потім вам розкажу. А зараз поки що це в етапі розробки цей кардіган. І також це вже четверта номінація, про яку я заявляю, що я буду робити. І ще найперша номінація була про дітей, і якщо я встигну, то я, може, і в ній прийму участь, а поки що не знаю. Добре, на цьому все на сьогодні. Сподіваюсь, було цікаво, і будемо зустрічатися в наступному звіті, і буду показувати, як продвигаються мої процеси, і, може, якісь нові ідеї прийдуть. Також буду дивитися нові відео дівчаток, всіх учасниць. Всі учасниці, нас 25 чоловік, і можливо, ви знайдете для себе якісь нові канали. А посилання на канали всіх дівчаток, які приймають участь в цьому спільному проєкті, будуть внизу під цим відео.
Так, ну це заключна частина. Я, як завжди, маю таку традицію, щоб з'являтися хоча б разок в відео, своїх відео до вас обличчям.
Ви вже переглянули все, що в мене тут твориться з моїми процесами для цього спільного проекту «Вернісаж осінніх барв». І я зараз покажу светр чоловіка. Я вже вив'язала резинку і вже її закриваю, тому в наступному випуску ви побачите цю готову роботу. І також я хочу показати цей моточок. Я казала, що я буду в'язати з цього кардіган для моєї подруги. Але сьогодні я мала можливість поспілкуватися з нею, і все ж таки вона вибрала оцей колір. Цей колір 19-й, а цей колір 20-й. Тому вона вирішила піти з 20-м кольором, а це з цього я придумаю, можливо, щось для себе. Так що кардіган ми обговорили дизайн, і я вже знаю приблизно, що це буде. Це буде дуже проста базова річ, але, в общем, ви все побачите, як це буде в наступних випусках. А зараз я маю з собою трошки кави, не трошки, а доволі багато. І я трошки поділюся своїми життєвими новинами. Я не знаю, чи ви чули про таку програму Uniting for Ukraine, тобто «Єднаймося заради України». Це програма, яку запустили Сполучені Штати, щоб допомогти українцям, які мають або родичів тут в Сполучених Штатів, або друзів. Є люди, які не мають ні друзів, ні родичів, але вони знаходять людей, спонсорів, і вони можуть приїжджати до Сполучених Штатів. І я маю таку новину. Завтра до мене приїжджає брат, до нас приїжджає брат, і він буде з нами жити. За 12 років життя в Штатах ніхто з моїх рідних не зміг приїхати до нас в гості. Я їздила в Україну і сама, і з чоловіком потім. А тепер це такий радісний, хвилюючий момент. І, ну, якщо ви хочете дізнатися, якщо будете мати питання про цю програму Uniting for Ukraine, то пишіть в коментарях, я чим зможу, тим допоможу і розкажу, як це було з нами. Програма дуже легка для тих, хто хотів приїхати в Сполучені Штати. Це взагалі, я називаю це халявою, бо через ті еміграційні процеси, через які проходила я, ця програма – це просто справжня халява. Для мене це проходило з купою документів, сотні сторінок документів, сотні документів, а зараз ця програма Uniting for Ukraine дуже проста, і там взагалі ті документи, які мені довелося зібрати, це можна порахувати на пальцях двох рук, ну, десь зовсім небагато.
Отака новина. І останні дні були дуже насичені. Я готувала і місце, кімнату для брата, і все. І вже, я думаю, в подробицях я розкажу, напевне, трошки пізніше. Зараз ще не на часі. В мене більшість моєї сім'ї лишається на окупованих територіях. Я не хочу вдаватися в подробиці, щоб не сказати щось, що могло би в публічному просторі завадити або зашкодити моїм рідним, аби якось. Єдине, що можу сказати, що мій брат мав виїжджати з окупованих територій, бо вже тоді ходили слухи, що почнеться примусова мобілізація в так самопроголошеній ЛНР, і зараз, наскільки я маю інформацію, вже починають потроху виловлювати чоловіків на цих окупованих територіях, які стали окупованими з 25 лютого. І, ну ж, як сказати, ми всі знаємо новини, я не хочу вдаватися в подробиці, але тепер мій брат буде в безпеці від того, щоб потрапити. Я знаю, всі, хто дивляться інтерв'ю з полоненими, бачили, як мобілізують таких людей. І, на жаль, в тому регіоні, в якому я родилась і виросла, і де живуть мої рідні, це такі речі стаються, і думаю, що в найближчому майбутньому все стане набагато гірше. І то була дуже такий момент, як вам сказати, одним словом, коли дуже пощастило виїхати. Тому, друзі, я хочу сказати, що всі тримаємося, віримо в перемогу, все буде добре, і все буде Україна. І до нових зустрічей, зустрінемося в нових відео і зустрінемося в нових звітах для цього спільного проєкту. Дуже класний, дуже гарний спільний проєкт. І також я вже згадувала, що можете переглянути відео до цього звіту за хештегом, який я залишу в опису до цього відео. І давайте спілкуватися в коментарях, знайомитися, бо дуже багато нових людей для мого каналу, він потрошечку підростає. І я дуже рада спілкуванню. Задавайте питання, якщо маєте питання, і будемо спілкуватись, зустрінемось в коментарях. І до нових зустрічей!